Остання домашня гра і один з найважливіших боїв за місце у плей-офф. Тож не дивно, що зустріч українських отаманів та італійського грому була по-справжньому спекотною. Першим на ринг вийшов дебютант W S B Микола Буценко проти Даніеля Лімоне. Неочікувано для усіх темна конячка отаманів пішла уперед. Працюючи швидко та технічно, Буценко не залишив італійцю жодного шансу на перемогу. Вдалий дебют отамана і перші бали у кошику українців. Суперником Василя Ломаченка став досвідчений боксер W S B Чарлі Суарес, на рахунку якого чотири перемоги з п'яти. Дворазовий олімпійський чемпіон вирішив погіршити статистику філіппінця. Перший раунд Ломаченко придивлявся до суперника, обережно атакуючи, напрацьовуючи бали у кожній три хвилинці. Але вже наприкінці третього раунду українець знайшов той бажаний ключик і відправив Суареса у нокдаун. Потім ще і ще, але останні два падіння судді чомусь не зарахували. Тож Ломаченкові залишилось довести справу до перемоги за очками, що він з легкістю і зробив, а потім згадував свій передостанній бій за отаманів.
Если тот соперник, англичанин, он боксировал, в принципе, так, как со мной нужно было боксировать за счет своей длины рук, то этот соперник боксировал, как бы хотел победить, он шел вперед, он э, чувствовал какую-то уверенность сначала, но по концовке я и, и к этому сопернику подобрал ключи.
Справжньою битвою стала зустріч у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограму. Відкриття українських отаманів, третій номер у рейтингу W S B у своїй ваговій категорії Іван Голуб проти чемпіона серії боксу у складі Періс Юнайтед Майкла Тавареса. Якщо перший раунд боксери вивчали один одного і нерідко серія ударів завершувалась клінчем, то вже у наступних три хвилинах на ринзі вирувала буря. Суперники постійно обмінювалися влучними ударами, чим врешті-решт остаточно заплутали суддів. Після третього раунду перший бачив майже нічию, другий перемогу українця, третій італійця. Однак вже у четвертому раунді Голуб зумів покінчити з цим двовладдям на рингу, і останні три хвилинки пройшли вже під його диктовку. Вже після переможного бою українець запевнив, що такого важкого суперника ще не було.
Чуть в середине боя были некоторые проблемы, но потом смог перестроиться, как и взять все в свои руки, правильную манеру выбрать. В общем, все нормально. Эмоции пока как уйма, просто все как и не выразить.
Не легше пройшов бій в Олександра Гвоздика. Його суперник-легіонер з Литви Віталіус Сабаціус здавався наче відлитим з бетону. Скільки б Гвоздик не бив, але безрезультатно. Суперник навіть не збирався пливти. Саме тому у третьому раунді бронзовий призер Олімпіади в Лондоні почав заряджатися на удар та пропускати у відповідь.
Когда соперник пропускает много ударов и каз- кажется, что вот-вот уже сейчас упадет, то м, такие желания появляются где-то з- Непроизвольно начинаешь заряжаться, да, это присутствовало, наверное, это было, наверное, сегодняшнее, одной из сегодняшних ошибок.
І все ж таки досвід взяв своє. Гвоздик заспокоївся емоційно і останні раунди провів точно та технічно. Як результат, чергова перемога Олександра. Наш супертяж Ростислав Архипенко мав би поставити жирну крапку у побитті грому, але українець не зміг здобути перемогу в Матео Модугно, на рахунку якого дванадцять боїв на професійному ринзі і жодної поразки. Крім того, італієць був важчим майже на тридцять кілограмів. Більшість глядачів і журналістів майже не давали Архипенку шансів бодай вистояти до кінця. Але українець приємно здивував. У першому раунді Ростислав завоював ініціативу та нагадав італійцю, хто господар рингу. Далі українець більше захищався, зрідка, але точно бив. І хоча судді віддали перемогу італійцю, але і Модугно, і глядачі аплодували Архипенку стоячи. Тож загальний залік зустрічі чотири один. Отамани здобувають третю поспіль перемогу вдома, тепер залишилось провести два бої на виїзді проти американців та родоначальників боксу британців. Ольга Піцик, Олексій Мовсесян, Події.